У суботу в Миколаєві відбувся спортивно-культурний фестиваль «Діти майбутнього». На першому такому заході після початку повномасштабного вторгнення побувала і наша знімальна група. 27 травня управління у справах фізичної культури та спорту зібрало у Каштановому сквері городян для дуже важливої місії. Спортивно-культурний фестиваль «Діти майбутнього» став не тільки можливістю розповісти городянам про славетну історію миколаївського спорту, а й надати інформацію про роботу спортивних шкіл та на які тренування можна віддати дитину для її гармонійного та всебічного розвитку.
Ми сьогодні проводимо таку невеличку інформацію, які школи існують в нашому місті. На сьогоднішній день ми представляємо 8 спортивних шкіл. Наступного тижня плануємо останні 7 шкіл представити. Кожна школа розповідає свою історію, коли була заснована, які види спорту мають СДЮСШОР або ДЮСШ, і також представляють показові виступи. Також ми долучаємо сьогодні до естафет наших дітей, всіх бажаючих.
Отже, у першій частині фестивалю глядачі мали змогу почути про історію та досягнення восьми спортивних шкіл міста: ДЮСШ номер 1, шкіл з легкої атлетики та фехтування, СДЮСШОР номер 4 з баскетболу, КДЮСШ «Атлант» та «Україна», ДЮСШ з єдиноборств. На заході були присутні тренери, що мають величезний досвід кожен у своїх видах спорту, та багато вихованців, які вже прославили Миколаїв і в Україні, і у світі. Разом з директорами шкіл та працівниками управління вони могли відповісти на будь-яке питання з приводу роботи своїх закладів та умов, у яких наразі тренуються діти, і як долучитись до великої родини миколаївських спортсменів. А з нашою знімальною групою поспілкувався директор СДЮСШОР з веслувальних видів спорту Сергій Чорний. Він розповів про тренування у сучасних умовах для веслувальників.
Оскільки у нас всі річки зачинені з початком війни, ми займаємося на базі школи вищого спортивного майстерності, яка знаходиться на набережній. Там у нас є укриття, офіційно відкрите воно, і там проходить весь навчальний процес. Тобто у нас там є гребний басейн, є тренажерний зал, концепти, спеціальні тренажери для веслування. Також у нас там є гімнастичний зал. Там таким чином проходить тренувальний процес. Ми виїжджаємо також на змагання, на учебно-тренувальні збори, які проводяться в безпечних областях.
Наразі веслувальники чекають на дозвіл виходити на воду, але це можна буде зробити, коли дозволить безпекова ситуація. Взагалі, безпеці юних спортсменів зараз приділяють головну увагу. Кожній зі шкіл, що були презентовані у цей день, є наявні укриття, і усі безпекові алгоритми прораховані і управлінням, і керівництвом закладів. Щодо фестивалю «Діти майбутнього», на глядачів очікували показові виступи.
Показовими виступи у нас сьогодні є і Федерація черлідингу також, котра не має відділення в школі.
І усі бейсбол, це школа «Атлант», які на сьогоднішній день дуже добру позицію займають в Україні. Школа фехтування, от буквально вчора Ю-23 наші дівчата у командному заліку зайняли другу позицію, тобто срібна медаль, з чим ми їх вітаємо.
Під час показових виступів присутні змогли оцінити майстерність і представників ДЮСШ 1, відділення спортивної гімнастики та спортивної акробатики. Після чого тренери школи з легкої атлетики Олександра Олійник та Віталій Дуднік провели для всіх охочих руханку і спортивні естафети. За участь у них дітлахи отримали солодкі подарунки. Ці подарунки були надані партнерам фестивалю ФОП Сторубльовцева, що вже не вперше підтримує такі заходи. Управління спорту також дякує і своїм колегам з управління культури за надану допомогу. На завершення скажемо, що це була лише перша частина фестивалю. Друга планується вже цієї суботи. На ній буде представлено ще 7 спортивних шкіл міста, тож запрошуємо дітей та батьків долучатись і обирати вид спорту, який подобається саме вашій дитині. Детальну інформацію про час проведення можна дізнатися на офіційній сторінці управління спорту у Facebook. Сергій Мельников, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».